Вельмишановне зібрання, прийміть святковий дарунок від обласної державної адміністрації – концерт майстрів мистецтв України.
І ми запрошуємо на цю сцену ведучих концертної програми, заслужений артист України Петро Мага
та Маша Орлова.
Щиро дякуємо, колеги. Доброго дня! Вітаємо всіх черкащан з Днем Незалежності, щастя, здоров'я, радості, добра, щоб кожен день у вас був таким світлим і радісним, як сьогоднішній. У нас за сценарієм в цьому місці заплановані бурхливі оплески.
Оплески! Зі святом вас, Черкаси!
Черкащина. Унікальний край пісень і золота зерна. А ще кажуть, що хто у цьому краї хоч раз побуває, то потім говорить, що кращого у всьому світі просто немає.
Немає. Вітайте! Нашу святкову програму заводить настроєм Черкаський академічний заслужений український народний хор, художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Леонід Трофименко.
Вітальна краю.